Велике оновлення базової гри перед виходом нового доповнення. Всім привіт! З вами Kvitneva, і останній раз я настільки була задоволена оновленням, коли нам додали можливість фарбувати стелі. Сьогодні мама запитала мене, що мені приніс Святий Миколай, і, між іншим, з Днем Святого Миколая вас всіх. І я сказала, що це оновлення базової гри. Я ж нагадую, що вам потрібно оновити всі моди, котрими ви користуєтеся в грі, щоб уникнути багів гри або її поламок. Я ж витягнула буквально все, крім кастомного одягу і замінів фонів, і з цим поки все працює нормально. Тож давайте по порядку і розпочнемо ми з касу. Оглянути кас мені допоможе сімейка з челенджу «Моя пекарня», проходження десь буде там за посиланням зверху. І почнемо з того, що додали новий комплект піжами, який складається з верху і низу, як можете бачити, для дорослих, дітей та тодлерів. Для інфантів не додали нічого. Верх і низ складається з різних кольорів з візерунками, як можете бачити, та однотонних з комбінацією база і резинка іншого кольору. І, власне, їх можна прикольно комбінувати між собою, наприклад, брати кольорові штани з візерунком і однотонний верх. Це буде дуже цікаво виглядати, і я ще побачила, що прикольно можна скомбінувати. Типу, ось це йде комплект, але ось так теж виглядає дуже круто і поєднується круто між собою. Чи ось так, чи взагалі ось так. Ну, типу, мені подобається. Крім того, додали один костюм увесь ріст для жінок. Ось такий ось він, штани, футболка і такий, наче, не знаю, халатик, накидка, кардиган. До речі, виглядає дуже стильно. І теж є варіанти однотонні, є варіанти з візерунками. Як я розумію, ці візерунки йдуть в тематику нового доповнення в південно-азіатському стилі. А для чоловіків додали нову спідницю, теж тематику нового доповнення в південно-азіатському стилі. Прикольні візерунки, до речі, але мені здається, Олег не, не, не в темі. За нагоди хочу подякувати цим неймовірним людям, котрі є спонсорами мого каналу за підтримку підпискою. Долучитися до цих меценатів та отримувати бонуси можна за посиланням в описі до відео. А зараз ми з нашою сімейкою заселимося в апартаменти в Сан-Мішуну, щоб подивитися, які нові функції додали нам, власне, в саму гру. По-перше, почнемо з того, що тепер можна вибрати тип умивальника, рукомийника, раковини. Можна зазначити, що цей рукомийник буде працювати як кухонний, або для ванної кімнати, або універсальний. Тобто тепер персонажі не будуть йти мити посуд в туалет. Це просто верх геніальності є. Я надіюсь, воно не буде глючне. Не відходячи далеко від кухні, зразу скажу, що тепер дія взяти закуску буде звучати як взяти закуску чи попити. І в мікрохвильовці тепер можна буде розігріти собі напій, наприклад, вода. Власне, наша персонажка пішла, взяла собі кружку з водою в холодильнику.
І вона ставить гріти кружку з водою в холодильнику. Це, власне, зробили, шкода, що не видно, як крутиться, але це, власне, зробили для того, щоб в новому доповненні можна було розігріти воду на чай чи на каву. Так, це можна буде робити. Вона нагріла собі водички попити. Я просто в шоці. Поки ми на кухні, я додам, що для холодильника, кухонної плити, кавоварки та мікрохвильовки з бази тепер доступні нові кольори. Власне, <laughs> я не впевнена, які з них нові, але ось це типу зелений, синій, здається, ось це нові кольори. Ось ці начебто були. Але я поклацаю по всім і таким чином і оновлена плита, кавоварка та мікрохвильовка. Пам'ятаєте оці полички з базової гри, які з доповненням сніжні простори дають нам можливість зазначити функцію, щоб персонажі знімали взуття в будинку. Так от, тепер це діє і в базовій грі. Але, якщо я не помиляюся, можна зазначити тільки, щоб персонажі повністю розувалися, а щоб носили тапульки начебто не можна. Якщо я помиляюся, уточніть, будь ласка, в коментарях, бо в мене вже тут є все на купу, купа доповнень, і я можу трішки провтикатися. Як ви знаєте, в новому доповненні ми зможемо швидко переміщуватися між апартаментами наших нових ділянок. І цю функцію додали також в базову гру. Тепер ми зараз в апартаментах Сан-Мішуну на хвилинку. Я можу просто натиснути на двері сусідньої квартири і змінити контроль на цю сім'ю, якщо там хтось живе. Робити це можна буде як з апартаментами, так і з звичайними будинками. Не потрібно буде переходити в режим міста, просто клацаємо на ділянку, де хтось живе, і там буде змінити контроль на цю сім'ю. До нас, до речі, похіди прийшли, здається. Ну і ще є оновлення в деяких паках. Як ви знаєте, з новим доповненням ми все рівно не зможемо змінювати квартири та апартаменти з Ванмішуну та еколайфстайлу. Але, щоб ми не так засмучувались, розробники додали можливість пересувати та змінювати вікна в цих апартаментах. Це неймовірно зручна фіча, коли ви плануєте перепланувати повністю квартиру всередині, і раніше ці вікна дуже бісили, тому що ну не можна було їх змінити, перемістити, переставити, і це просто мега бісило. Переставте, робіть як хочете, які хочете, що хочете. Єдиний нюанс, я спеціально перейшла перевірити перші ліпші апартаменти з еколайфстайлу, і так, тут теж можна вікна змінювати, які виходять на зовнішні стіни, але не ті, які виходять на балкони. Так само, як і двері, змінити не можна. Ну, як на мене, це трішки <laughs> недопрацювання, можливо, це пофіксять пізніше, але, блін, це максимально нелогічно, що я тут можу вікно змінити, а це і двері залишаться просто як є. А можливо, це спеціально так зроблено. Ще одне оновлення нас чекає з паком «Вампіри». Ось цей радіатор, котрий йде з цим паком, відтепер функціональний та інтегрований з доповненням сезону. Його можна вмикати, вимикати. Також цей радіатор можна приєднати до термостату, котрий буде розміщений в вашій квартирі чи будинку, і Всіма радіаторами можна буде керувати через термостат, не потрібно буде кожен клацати. Ну і так як він інтегрований сезонами, то відповідно радіатори почнуть обігрівати в холодну погоду. Звичайно, з цим оновленням ще було багато фіксів багів, детальніше про них можна почитати за посиланням в описі до відео. З тих, що мені більш-менш запам'яталося, сподобалося, це те, що персонажі тепер не будуть запитувати без причини в інших персонажів, що не так. Персонажі тепер танцюватимуть ковбойські танці тільки під ковбойську музику, а не на фестивалі світла в Коморебі. Також пишуть, що пофіксили баг з рослинами, коли вони стають маленькими земляними кучками та перестають рости. Але це вже пишуть не вперше, і це, напевно, один з найбісючіших багів для мене особисто. Ну а на цьому у мене все. Діліться в коментарях, які оновлення та фікси вам сподобались найбільше. І обов'язково вкажіть, якщо я раптом щось пропустила. Ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося. Дякую за перегляд і скоро побачимось. А я побігла підбирати подарунки до Миколая, того що я все просрала просто, я нічого не встигаю. Підніміть руку в коментарях, хто в цьому році теж в останній момент купує подарунки.